Київське «Динамо» продовжує підготовку до весняної частини української прем'єр-лізі. На черзі спаринг проти болгарської команди «Левські» зі столиці Софії. Дивіться огляд матчу «Динамо» – Левські, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub і залишайтеся всередині гри разом з нашими партнерами компанією Favbet. Ловіть бонус у закріпленому коментарі під цим відео. Новий день, новий спаринг для київського «Динамо». У суперниках болгарський клуб «Левські», міцний суперник чемпіонату Болгарії. Олександр Шовковський знову дає місце молодим футболістам. З'являється Олексій Гусєв, Тарас Михавко, Решат Рамадані, який також грає доволі рідко в складі першої команди «Динамо». Буяльський, Шапаренко, Ярмоленко спостерігали за цим матчем за меж поля. Сподіваємося на швидше відновлення та повернення Андрія Ярмоленка навесні в складі і «Динамо», і збірної України. Володимир Бражко вкотре виводить «Динамо» з капітанською пов'язкою. Поступово так цей футболіст стає лідером «Динамо». Тренерський штаб йому все більше довіряє. Кияни отримують нового капітана. Перший момент у матчі, 9-та хвилина, Антон Царенко біля м'яча, подача в штрафний майданчик і удар головою від Олексія Гусєва. Ось так підключився молодий правий латераль «Динамо». Знайшов свій момент, але пробив не точно. 15-та хвилина, динамівці намагаються за рахунок короткої передачі вийти з оборони. Левський високо зустрічає, Попов переводить м'яч на Беніто. І ось тут в підкаті як стрибає суперник «Динамо». І небезпечний момент, не потрібно ось на зборах травми отримувати на такому рівному місці. Але, на щастя, Беніто швидко підводиться і не отримав жодного пошкодження у цьому моменті. 17-та хвилина. Левський виконує штрафний удар. І ось таким оригінальним методом вони розіграли. Навісна передача в штрафний, удар головою, і Руслан Нещерет виконує блискучий сейв, витягується, класно стрибає, переводить м'яч на кутовий. І попри те, що м'яч летів повз ворота, Руслан виконав свою роботу доволі сумлінно. Кутовий від Левського розіграли вони, навісна передача, динамівці відбиваються. Атака другим темпом, Патрік Галчев підбирає під ліву ногу, пробиває за меж штрафного і рахунок стає 1-0. Не втримали Галчева динамівці в цьому епізоді. На підбиранні ніхто йому не завадив зіграти. Ось ми бачимо одразу двоє футболістів проти нього грало, але Галчев дуже класно прибрав м'яч під ліву ногу і потужно пробив у кут. І Нещерет встиг лише стрибнути з ним. Це вже моменти другого тайму. Бражко та Андрієвський біля м'яча. Андрієвський виконує штрафний, м'яч пролітає повз ворота, але було доволі небезпечно.
58-ма хвилина, атака вже Левські, Галчев, навісна передача і Рікардіньо головою пробиває у цьому епізоді. Не вгледіли захисники «Динамо» у цьому моменті за нападником Левські. На 64-й хвилині знову захисники «Динамо» не надто вдало грають і лише своєчасний вихід Георгія Бущана у цьому епізоді ліквідує небезпеку. Ще одна атака від Левські в той же часовий проміжок. Атака знову правим флангом і знову Галчев, навісна передача і знову Рікардіньо знаходить цю передачу свого партнера по команді, і там лише лічені сантиметри рятують «Динамо» від пропущеного м'яча. 79-та хвилина і ось такий провал у захисті від «Динамо». Максим Дячук, який вийшов на позиції правого захисника, не встигає за своїм опонентом, і Бущан дуже класно сейвить і рятує свою команду. 79-та хвилина, Діалло опиняється з м'ячем в штрафному майданчику, вривається, ось такий хаос в штрафному, Діалло опиняється на газоні, але арбітр одразу показує у зворотньому напрямку. Мовляв, не було порушення правил з боку футболістів Левські, це лише штрафний у бік воріт «Динамо». Левський ось такою довгою передачею від голкіпера виходить з оборони і дуже небезпечний момент біля воріт київського «Динамо». Дозволяють вони дуже багато супернику. І знову Георгій Бущан виконує свою роботу дуже якісно. Знову він рятує свою команду і залишає цей рахунок 0-1. Взагалі голкіпери «Динамо» у цьому матчі відіграли дуже солідно, попри те, що все-таки один пропущений м'яч у них був на двох. Довга передача від Дубінчака вже на 84-й хвилині, і Царенко намагався одним дотиком зловити голкіпера Левські, перекинути, але не вдався удар у самого Царенка. Я думаю, десь вже трошки пошкодував він, що ухвалив саме таке рішення. Ну і 90-та хвилина, останні секунди матчу, арбітр дає фінальний свисток. Київське «Динамо» програє Левські з рахунком 0-1 і продовжує підготовку до весняної частини УПЛ. Ви ж, друзі, поставте нам лайк, підпишіться на Football Hub і продовжуйте донатити Збройним силам України. Ми збираємо кошти на ремонт авто для 61-ї бригади Збройних сил України. Це авто їм потрібно ще вчора, тому, друзі, дуже прошу, доєднуйтеся до збору, не залишайтеся байдужими. Скануйте QR-код, шукайте посилання на поповнення в описі до цього відео і залишайтеся на зв'язку із футболом. Побачимось!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.